Ранок добрий, друзі. Ну що ж, я приїхав на карпову риболовлю. Як бачите, у мене вже тут ззаді домики, беседка, вон огромна кладка. О, аж хорошо так. Але це не мій сектор. Я тут ловити не буду. Це я просто тут зупинився. Розповім невеличку історію. І так, я приїхав трішки раніше на годин, мабуть, 6-8, чим треба було. О, і мій домик ще зайнят. Он, як бачите, мій домик, в якому я буду сьогодні і наступні двоє суток знаходитися, але він ще зайнятий. Стоїть он машинка у людей, і там люди відпочивають, ще навіть, мабуть, не виходили. Що я зробив як справжній професіонал? Позвонив хазяйці Віті. І, до речі, номер телефону буде в описанні, де можна замовити домик з риболовлею і відпочинку. Це все тут хорошо буде. Значить, що я зробив? Зараз покажу. Поки мій сектор зайнятий. Значить, я взяв все, розклався. О, Гаврил тут. Чи Альоша, там хто як. І як бачите, флетики у мене стоять з кормушками, і один ПВА-стік буде. І просто в ручному режимі туди буду закидувати. О, і буду чекати таким чином свою клюваку і своє місце, в якому буду ловити. До речі, погода знову портиться. Щось мені так і везе з погодою. Значить, буду пробувати ловити і йти в режимі закиду. Я сьогодні без човника, так як я свій човник вперше за 5 років відправив на обслуговування. 5 років, йолки-палки. Ну то таке. Це окрема історія буде. От коли човник повернеться до мене, я вам розповім цю історію. І так, значить, я в принципі приготовився, я ні маркеритися нічого не буду, я просто позакидаю, куди очі глядять, та і все. І буду чекати клюваки і чекатиму, поки освободиться мій домик. А потім я беру свої бебехи, переношу туди, і там уже я починаю маркеритись і все остальне. Тому поїхали закидуватися. В принципі, в мене все готово. Отлично. Я беру свою козирну перчатку. О. І буду зараз закидувати це все діло. Але у мене тут дерев'їв багато, вони мені трошки заважають.
І ось так от по черзі кожну пару. Є. І остання. Вона у мене йде на ПВА стіках. І подивимося, що буде краще, ПВА стік чи флет. Ну, ось і все. В принципі, у нас поки що готово. Ми налегке позакидувалися. Так, тут все ціле, тут все, кажу ціле, все працює, все працює. Отлично. Ну що ж, ми закинулися і чекаємо нашої клюваки. Тому переходимо в режим очікування. Поїхали. Гайлала. Поки клювак у мене немає, я собі наколотив трохи корма. Давайте вам покажу. Ось так от виглядає мій корм. Тут у мене, почнемо по порядку. Ось. Це у мене бойл пилік. Оце у мене бойл варенка. Ось це у мене пелець. Є в мене тут тигровий горіх і мелений тигровий горіх. Воно як каша трошки виглядає, ну нічого страшного. Тут у мене, значить, пелець лежить від 4 до 18 мм, пилік, вареночка, тигровий оріх і мелений тигровий оріх. У мене розклад такий. Я сподіваюся, що пелець і бойли протягом десь 3 годин, 4 годин розтане. Піде, потягне за собою шлейф, п'ятно масляне зробить це все діло. О, і будуть де-не-де лежать тигровий горіх та варенка. Варенка на довгу перспективу, горіх у мене, щоб він там був, що короп клював на цей тигровий горіх саме. Бо раки все одно все розтягнуть м'ясне. І це все діло у мене залито тунцом. О, мене тунець не покидає, гарна штука, мені дуже він сподобався. І так, в принципі, по корму все. Я тут собі наколотив там, ну скільки, ну кілограма 2 може корма. І буду в сподовому режимі закидувати. Але не зараз. Буду чекати своєї... О, де він тут? Ось. Поліз на дерево. Скучно котові.
Буду чекати, поки звільниться моє місце. Тому корм буде настаюватись, напитуватися. Ну і буду чекати клюваки. А що робити? Тому, друзі, поїхали. Бути в режимі очікування. Гайлала. Ну що ж, друзі, нарешті люди поїхали. Я в своєму любимому домику нахожусь, домик номер 4. О, де є гаряча вода і свій власний туалет. О, в принципі, все нормально. І так, бебехи я вже свої всі переніс. Вон вони. Але мене дуже смущає погода. Кожного разу, коли я приїжджаю на карпову рибалку, у мене щось відбувається з погодою. Ну, цей раз не виключення. Розклад отакий. Просто навіть не знаю, як його закидувати. Так як я сьогодні без човника, а ПВА стік та флети до тої сторони я дістану. От. А ось як я спом туди відправлю з таким вітром, навіть не уявляю. І так, зараз буду розкидуватися і пробувати закидуватися. Може, і не достану нічого з таким вітром. Десь упаде посерединки та і все. О, ну, будемо зараз пробувати, друзі. Поїхали. Ну що ж, <clears throat> я камеру накладку туди в помост запрятав подалі від вітру. І так, будемо зараз пробувати закидуватися. О, а потім буду щось думати, що робити з цим вітром, як його кормити. В общем, перву палицю я не докинув. Десь метрів 20. У мене дуже сильна дуга виходить, я не докидую. На наступний рік треба, щоб ви мені нагадали, щоб я поміняв ліску, бо у мене везде стоїть 0,35. А треба, щоб хорошо шмалять, десь там 0,26, 0,28. Ну що ж, поїхали другу закидувати. В такі моменти човник був би самий смак. Ну що ж, я закормився, як зміг тільки. Цей позор я показувати не показував, як кормився. Але розмазав все, що можна і не можна з таким вітром. І так, як бачите, в мене вже сусідка тут. Главний наш рибак сьогоднішнього дня. О, в принципі, що ми робимо? Переходимо в режим очікування і йдемо до мангала. Поїхали!
Ось так і живем. Дівчата он удочки роблять, в'яжуть. Діти у нас тут і граються. А Саня розливає чай.
Да, Саня на разливе.
Да. Сусід.
Вітаю.
А дівчата он спінінги розкривають. Ну, отака рибалка по мені. Карпові снасті там, дівчата там, діти там. Сина упіймав першу рибину. Оба! Ха-ха! Упіймав синка, молодець! Давай кулачок, синулька. Красавчик. Да, ось вона. Трофей сини. Молодець, красавчик. Молодець. Отак от, друзі, і відпочиваємо.
Для чого тебе наняли воду? Да, у нас годовщина.
Ось так от. Дружина на вечір витягнула красавчика, сазанчика невеличкого. Опа!
Красунчик.
О, на орешек за нижню губу.
За губу.
Все як полагається. Сейчас мы вот так снимем орешек. Опа. Так.
Диви, який гарненький.
У мене тут женский коллектив. Одна мать, друга мать. Оп, от сюда, отак, зайчику. Клади. Теперь бери сазана в руки.
Давай малим покажемо. Давай. Фу, а можна? Ні, не можна. Палець в рота запхнув.
Не надо ему ничего в рота сунуть. Його надо не так тримати. Одною рукою за під голову, другою рукою під хвіст. Тоді в тебе все получиться, кицю. Не-не-не, поклади його. Стань з этой стороны. О, смотри. О, по-спортивному. І отуда в воду.
Давай.
А давай малим покажемо. Ну реально, у мене малий.
Ну давай, покажемо малим і в воду його.
Марк, Саш, біжіть сюди.
Я за дівчатами йду.
Бігом кабіку. Бігом трогай кабіку.
Ха!
Хочеш? Не бійся!
Бігом, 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 бігом.
Давай!
От так от. Котика погладили.
Ого, кабіка.
Клас!
А що вона її з ікрою чи що?
По цьому.
Бомба!
Ні.
Архітектор.
Ау!
Що вона з ікрою?
Ні.
По цьому.
А чого такий?
Ні.
Цьому рибку.
А чого такий пузатий?
Покушав. Так, ну що, мать, давай, пішли випускати. Давай, киця.
Сюди. І більшого притащи.
Опа.
Ого.
Ха-ха. Молодець. Ну ось і все. Все перезакинув, все готово. О. Отут два флета, на них був лише один карась. А на оцю палицю два вже сазана. Ось так от. Тобто, де воно тут цей фонарик? О, тобто виходить, що на ПВА стіки краще клює, чим на флет метод в даній ситуації, бо тут рака дуже багато. О. Ну, сьогодні цілий день шурував вітер, ну, клювак взагалі не було, тобто повний нуль. І волни були як на морі, і вітер такий, що хай Бог милує. О, і ось сонечко заховалося, потемніло, і перший сазанчик є. Тому я перезакинувся всі снасті. Кормить я не став, завтра вранці буду кормити. В принципі, на цьому і все. Ось так от, поїхали. Гайлала. О! Короп! Короп. Каже, карась. Блять, короп.
Карася сам лови. <laughs> Короп.
Свінгер вверх-вниз, вверх-вниз, то натягнеться, то опуститься. Опа. Опа. Так, ну що ж, упіймали ми сазана нижню губу. Опа. Ось такого красавчика. Ну, такий по трошечку десь. Сазанчик. О, красота. Уф. Ну що ж, і відпустимо його відразу.
Оба. Коропець у нас, сазан точніше, взяв ось на таку саме приманочку. Ну і на таку ж саму ми зараз будемо закидувати. Воно темно ніфіга не видно, але будемо десь туди. До речі, кашак на місці, все нормально з ним. О, зараз будемо закидувати. Так, ну що ж, як бачите, волосінь у мене готова, все натягнув. А от флети мовчать. Один і другий флет мовчить, а волосінь є. Ну, подивимось, якщо спрацює знову волосінь, то флети, можливо, заміню. Тому погнали далі відпочивати. Ось так в мене і проходить вся рибалка. Шурує дощ, вон, бачите, лє, гупотить по криші. Зато всі біля стола, під кришею, як там кажуть, всі сидимо поруч. Ось так от. Бачите, що на карпову рибалку не приїду, у мене постійно якась фігня происходить з погодою. Ну нічого, нічого, будемо чекати. Все ж таки, щось должно та й клюнути. О, це скільки вибирав шнура, точніше ліски. Ось такий. Ось такий красавчик. Карась. <laughs> Вообще шикарно. А зараз покажу прикол в тому, що він приплив, він зацепив мене з другою приманкою. На ньому була відірвана оснастка, і хтось просрав повністю весь монтаж. Цей монтаж висів на цьому карасю. І він тим монтажом грузиком зацепив мене. А я його вже витягнув. Ось монтаж, яким мене карась і зацепив. Прикольно. <laughs> Так, є. А тепер треба це все діло розпутати. Перше за довгий час клюнула рибьоха. І це, по ходу діла, товстий коропець.
Танюх, подсобиш з подсакой.
Мать тяжела.
Це називається роздівайся. Подсоби з подсакой.
Не, мать, кидай поплавок.
А, ти на ту сторону.
Да, я уже подхожу. Опа. Воду, воду подсаку уже засовывай. Ты просто засунь, я заведу сам його.
Опять якісь порноігри. Ти каже, просто засунь.
Сейчас я ваші всі поплавки тут соберу. Це амурчик.
Шо, кек? Прихворал?
Да, амурчик. Чи коропець? Я щось не побачив, щось такий бойкий хлопець. Коропець.
Давайте, витягуйте. Витягуйте.
Опа!
Ура! Ну, здоровий.
По голове не давал.
Так, собака.
О, обжора.
Папа, а можна мені потім цього коропа?
Опа! Є!
Ми його перемістимо в дом для коропних риб.
Красавчик! Опа!
А ну дивись, де кабіка. Ма, сфоткай його.
У мене нема телефону, піди візьми.
Папа, а це той з гострою спиною?
Іди бери.
Ні, ні, доценька, це з гарною спиною.
Можна його погладити?
Так, засічка трошки неправильно вийшла з боку. Ну, в принципі, він їв тигровий орех, який лежав на дно. О!
Саня, погладь кабіку.
Оба!
Папа, не відпускай.
Щас, опа. В смислі дося не відпускай. Опа.
Подожди.
Де які в нього. Гладь. Давай, бо я. Ага. Зайчику, отак присядь трошечки, щоб його видно було з різних сторон.
Монстр. Монстр який.
Зайчику, присядь, щоб не звисока, а ровно.
Так, та тут ще і Марк.
Вау! Папа!
Ні, ні, сина, нож убрав. Це ж риба. Сазанчик.
Папа!
Ні, сина, його ніхто не
Іди гладь
А на чию
їсть.
кабіку.
це удочку поймали?
Іди гладь кабіку бігом.
Іди погладь рибку.
Папа, мій?
Що його таке?
Так, а досить осторожно, бо ти на гачках де-то стоїш, щоб не наступила.
Папа, мій? Папа, можна ми його в акваріум?
Ні, досенька, у нас такого акваріума немає.
Сань, подивись на мене. О, фоткай.
Ні, не акваріум, а відро.
Саш, гладь рибку. Рибку гладь.
Папа!
На мене дивись, Сань. О, красавчик.
Не.
Опа. Так, ну що,
Можна? Папа, папа, можна
Що?
Саш, на свій
відро?
Ні, досенька, ця рибка йде плавати.
телефон.
Чому?
Тому що це, отакий короп, це як дитинка, хоче жити. Тому я його випускаю.
Ого, нічого собі дитинка жирна.
Да.
Жирна щось дитинка твоя.
Красавчик, біжи.
Твоя дитинка жирна.
Опа. Все, пішов плавати. Ось так от, друзі, упіймали гарного сазанчика з жовтим жовтющим хвостиком і відправили його плавати. Тому зараз всі палиці я перезакидаю, заново підкармлюю це все діло. І виходить, друзі, що у нас багато раків тут, і оці раки нам досить сильно заважають. І щоб вони нам не заважали, ми переходимо на тигровий горіх і ловимо сугубо над одним тигровим горіхом. Сипучки оцієї всієї ерунди ми по факту не сипемо. По мінімуму, точніше, сипемо. І все у нас добре.
А де відро з рибою?
Поїхали ловити. Такого не може, я бачу по кончику, що є. Нормальний розклад. Так, сидить сазан. Так, не спіши, мать. Трошечки там, коли до берега будеш підходити, шпульку попускай. Так, я з цієї сторони. Оп. Опа, так, є. Отходь ззаді мене ставай. І отак в подсаку заводь. Главне, не нахрапом. Якщо він бере, то отдай. Опа.
Ого, скільки чешуїнок.
Да, отпускаешь полностью. Оп. Полностью отпускай, отпускай. Не надо затягивать, отпускай. Все, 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 все. Мать, давай. Поднимай. Я ж дальше не могу. Опа. Опа. Ну, я вас вітаю з сазаном.
Первим в моїй житті.
Опа. Ну давай. От, отак от.
Папа, це той самий.
Ні. Це, доценька, різні.
На, так він отцепився вже.
Да, отцепився в пацакі. Нормально.
Різні чи однакові?
Доця, це різні рибини. Неможливо впіймати одну ту ж саму рибинку.
Можливо.
Ні, можливо, але не отак, що прям ти.
Можливо.
Як ти щуками робиш.
<laughs>
<laughs>
Це брехня.
Та да. Я з ним була на рибалці. Я знаю о чому.
А можна мені його?
Ні, доценька, він іде плавати також.
Ні, погладь.
Та мать, виривай та й все, витягує. О.
Можна мені його погладити? Этого типа.
Погладь, да.
Можна його?
Опа.
І той самий.
Красавчик.
Ну, ушов.
Там садок он, ну, <laughs> туда же попасти сложно. Ну, короче, не попала. Ох, мать, шутница. Ужас.
Я такая.
Нормально. Отак учимося помалу випускати рибу. Ну що ж, як бачите, у мене кладочка вже пуста. Я вже бебахи зібрав, в принципі, свою сесію закончив. Давайте подивимось, що тут в садку. Це дівчата в мене вчора ловили тут. Опа. Ого, ніфіга собі. Карась. <laughs> Красавчик такий один. О, в принципі, і все. Єсть. Ну, от. Ну, а я ж своїх сазанів, як ви бачили, всі у мене пішли плавати, всі сазанчики гарненькі, чистенькі, з оранжевими гарними пір'ями. І дивіться, ситуація яка. Тигровий горіх на ПВА стіках просто в заброс. І все, не вивозив ні човником, нічого, клювало. Да. Знову погода мене підкачала досить таки непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Приїжджайте в село Володимировка, Полтавська область. Тут гарна риболовля. Ну, так, не так, як я постійно в грози, лівень <laughs> приїжджаю. Треба вибирати гарну погоду. От, заїхати в будь-яку погоду можна, але ловити комфорт. От, тому, друзі, приїжджайте. Як бачите, є ось такі гарні домики з кондиціонерами, з холодильниками, з терасами.
Он вдалі видніється ще один домик, он, бачите, який теж є. Там своя бесідочка, все як полагається. Тому запрошую сюди на риболовлю, на сімейний відпочинок. Навіть можна приїхати просто на відпочинок, без риболовлі. Кому це цікаво, кому не цікаво. Тут уже кому як. Тому всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.